О, ти тут? Давай покажу, яку магнітолу собі нову поставив на андроїді, з навігацією, з усім. Так, щоб поміняти магнітолу, треба виковиряти оці уголки, кутики. А, і без авокара, бачите, тут ніяк. От ніякої лопатки в комплекті не було, свою лопатку не знайшов, ковиряю чим є, щоб не подряпати, підкладаю візиточки мого любимого авокара. Дуже допомагають. Коротше, витягнув, но явно щось не то. Може, навіть щось поламалось, хер його зна, що воно. Дивіться. Така якась хуйня. Так, дивіться, все добре, оцю я зібрав. Вона не поламалася, але явно я розбирав якось не так воно щось. Ну як я розбирав? Я витягував, воно так витягнулося. У всіх воно витягується, оця штука, за цею разом. Ось так от має бути, воно от чикс, підтягують легесенько і за секунду вискакує, у мене так не виходить, ну може з цією вийде, але навряд чи. В цілому сенс, бачите, в тому, що треба оці дві штуки, отут дві штуки, одна знизу і отут оці кріплення, якось на них от гратися треба якось з ними, і воно тоді вийде добренько. Ну, власне, буду гратися. В общем, ця теж у мене зразу почала отак виламуватися і витягнулася так. Не знаю, що всіх цельним виходить, у мене так. Ну, таке життя. Ну, може, от откручу болта цього і воно вийде, не витягуючи цю штуку. Зараз побачимо. В общем, виковиряв і цю. Далі оцю магнітолу будемо дергати, що там побачимо. Це, оцю всю рамку. Ой, мені не віриться, ну нарешті отковиряв. Оце силою. Силою треба. Дивимося. Бачите? Чотири защёлки. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, тут нема. Е, п'ять защёлок. В общем, починаємо знизу. Підкладаю візиточку і підковирюю, щоб от подщелкувати все. Оп-оп. Отак і робимо. Так, ось один болт і другий. І відкручуємо на десять. Ще один отут. В общем, триста восьмий. Надо размять магнитолу, экран. Короче, сюди надо щось впхнуть і нажать. Но щось у мене не складається. Що сюди впхнуть, нажать? Як? Хтось знімав, розкажіть.
Власне, кришки познімали. Оцю штуку вже зняли, панель з кліматом, з ко-, з кондиціонером. Як її зняти? От, а, з двох, а, сторін, дивіться, ось вона. От з обох сторін там в неї є такі прорізі. От бачите, оцю прорізь треба, а, впихнути щось таке плоске, довге, щоб нажати оцю штуку, і тоді вона піде. Отак з одного боку і з другого. Плоске, тонке, довге. Дуже просто вона знімається. Ось тут, бачите, воно так от. В принципі, що тут? Ну, ось сама магнітола, ви-, откручуємо бо-, болти, витягуємо магнітолу. І тут ми бачимо, що, бачите, ліворуч цей роз'єм це на живлення, а п-, а справа на цей самий, на радіо.
Так, перший сюрприз. Оці два роз'ємчика, що тут є, типа вони однакові. От на цьому, бачите, триста вісім написано. На цьому е, сі три ікс ар. Коротше, цей, що триста вісім, а в мене триста вісім, він не підходить на питання. В общем, будемо пробувати оцей сі три. Світиться. Світиться, все просто отличненько.
Так, дивимось, у нас вже працює камера. Що нам треба, щоб прицепити камеру? Дивіться, значить, що у нас? Зараз я вам покажу. Бачите, от роз'ємчики такі, вставляємо їх один в одний. Оце е, наживлення. Наживлення мінус нам нафіг не треба, нам тільки треба плюс червоний. Оцей що плюс червоний. От я до нього цепляю оцей удлинительний кабель. Удлинительний кабель, і цей удлинительний кабель цепляю до монітора. Там, бачите, є роз'єм, от прям камера на ньому написано. От я удлинитель туди, а, а плюс цепляю до, ось, бачите, антконт, чи ж як воно там написано. В общем, таке щось. І я попередньо поміряв, чи видає він дванадцять вольт. От він видає дванадцять вольт, якщо б він не видавав би, то треба було б цеплять до фари заднього ходу, там от туди провод, що тому дохаться. Ну, бачите, тут нам все повезло.
В общем, будемо собирати. Дивіться, ці я поприклеював сюди. Роз'ємчик прицепив. Це вже сюди впихнув. Пленочку ще не здер. Цей мікрофон, дивіться, я ось, щоб в мене був до нього доступ, я і флешку, і цей сюди десь заховаю. Там ні флешка, ні мікрофон я пользуватися не буду, але щоб не розбирати другий раз магнітолу, то я його туди десь упакую, туди все-таки доступ простіший, чим оцю всю хабатню розбирати. В принципі, ставимо назад. Ще раз давайте нагадаємо, як його зняти. Як його зняти. Коротше, оці хоботи. А, це от отсюда хобот.
Чи наоборот оттуда. Коротше, таке, дивимося. Значить, його в усіх відео, де я дивився, воно ось на ось цих штуках. Давайте покажу. На цих штуках витягується всею хабатньою сразу. На всіх відео, що я бачив, отак було. У мене отак не було. У мене, типа, ось е, все отщолкувалось з оцих защолок, силою витягувалось. Оці ось защолочки. Оп, оп, оп. І спочатку оця херня знімалася, а потім я вже цю якось виколупував. Тобто я, вони дуже тяжко в мене витягувались. Я думав, що на перший я натренувався, а це буде проще. Ніфіга. Ніфіга. В общем, отак. Це поставлю назад, все отличненько. І це буду ставити назад. Та, нагадую, як оцю знімати. Ось, бачите, тут прорізі. От в цей прорізь ви нажимаєте, воно прижимає оцю штуку, і воно тоді видає. Все. Ну, а знизу на болтах. Коротше, собираю. В общем, така історія, що ці воздуховоди тепер от об це труть і не заходять туди. Ой, колхозом, колхозом, а воно колхоз все равно. Короче, не знаю, зараз щось буду пробувати. Ну, ця штука явно мішає. Ну, запхнуть, запхну, а потім, якщо вона буде витягнути, це жестяк якийсь буде просто. <laughs> Ну, як буде.
Рішенням цієї проблеми в мене буде те, що я познімав оці штучки і болтами не прикручував оцю панель. От, оці штуки, бачите, я тут є, але я їх зніму. І все, цього шурупчиків тут не буде. І, власне, ось так от. Буде держатися, просто за магнітолу взяв і все витяглось.
Дивимось. От уже є, це все, звісно, настраюється, але вже на такій машині можна їздити. Бачите, тут навісним монтажом, парктронік пікає. І отак я сюди впихнув, ну, угол, власне, буду гулятися ще. Начало є. Так, дивимося, як я його вцепив. Значить, отут оцю заглушку, де должна бути рідня камера, я так думаю. Це я тут сховаю. Сховаю. В оцю, блін, ладно, виключу, щоб не пікало. Отак от показує, це все настраюється. Дивимося, значить.
Все. В общем, оце тут сховається, ще раз нагадую, оце плюс, а це все мінус, мінус нафіг не треба. На деяких магнітолах е, плюс треба цепляти на задню фару е, через цей самий, як воно, через релюшку, бо воно там з поміхами буде щось виділитися. Ну тут наче нормально. Тут хороша магнітола. Е, власне, як я протягував, можна було через гофру просто натягнути. Но, блін, це там попорчу кабеля, воно дергається так реально геморно, що я не ускладнював собі. Отак воно якось буде. Сюди отак от піде, через фару вийшло. І все. І сюди ось пішло по цій оп-оп-оп поверху. Коротше, нормально. Так, друзі, дивимось, це у нас Peugeot триста вісім п'ятнадцятого року, кузов T дев'ять. І от я собі замінив магнітолку. Вони є з двома типами магнітол. Одна калькулятор, такий маленький дисплейчик, а друга з ел сі ді, з ел сі ді дисплеєм. От я нарочно брав цю комплектацію, що бачите, що управління кліматом от з цього. І я поміняв собі на магнітолу на Android той калькулятор. В принципі, звичайний теж можна поміняти, той, що великий ел сі ді дисплей, але, ну, але власне, в мене вже така машина, то таку магнітолу і міняв. Давайте розкажу вам про цю магнітолу. Цього виробника я брав вперше. Що можу сказати, що я не дуже задоволений ним, тому що м, оцей самий скін мені головний не подобається, і тут їх є ще кілька, і мені всі не подобаються. Е, я брав магнітоли от, е, модельку T десять, от там скін по, ну, приємніший, зручніший, він мені подобався більше. Але все ж ця магнітола, вона класна, вона, ну, виконує свою функцію, е, якість звуку стала явно краща, цим я задоволений. Е, що тут дивіться, бачите, це звичайний телефон на Андроїді, до якого можна підключити інтернет, там все там, і нормально буде ось додатки качати і так далі. Конкретно на цій я жодного додатка не качав, все, що тут було, я нічого не доставляв. Тобто цей Chrome, YouTube, Spotify, Google Maps, все тут було. Waze, ну, нічого не доставляв, але Play Market тут є, можна доставити. Давайте я вам покажу, як це працює. Ось дивіться, нажимаємо сюди. У нас, бачите, Google навігація. Нажимаємо старт і поїхали. Ну, отак от. Spotify. От характеристики тут слабенькі, бачите, трошки довго відкриває. Це вісім ядер, два, два оперативки, чотири постійної пам'яті. Все-таки, аби характеристики були чотири оперативки, воно працювало б швидше, у мене були на чотири і реально працювало швидше все. Також тут а, трішки менше розширення дисплею, я привик до більшого, тому мені все якось воно велике, велике і незвично. Ми можемо от, а, розділити екран. Дивіться, отут, наприклад, поставимо собі музичку, а сюди а, поставимо навігацію. І ось так от і музичку слухати, і навігація. Дуже зручно. Можемо дві навігації зробити.
Ось так от. Давайте подивимося, що, які у нас є додатки тут. Так, цей Google Maps закриємо. Власне, телефон можна підключити. От є окремий додаток, цей самий окремий додаточок, бачите, щоб вентилятором самим включати охолодження або автоматично після нагрівання. Що зручно, в мене в тих магнітолах, що я брав, в T десять, такого не було. Хоча вентилятори були, але налаштувань не було. Потім дивимося, що по додаточках цікавого. Ось дивіться, дивіться. Ось, наприклад, можна включити собі задню камеру. Бачите? Кнопочкою. Тобто не обов'язково включати задню передачу, можете на ходу собі включити і вам буде от показувати. Так. А, так само, ось аби в мене була спереді камера, оцею кнопочкою передню камеру от показувало б. Що тут ще є цікавого? А, Google Асистент. Ось, дивіться, бачите, є мікрофончик, я не знаю ще куди прицепити, але кудись прицеплю. Калькулятори, ну нічого, Waze. А цей додаток, бачите, Z-Link, то він для того, щоб зеркалило, підключаєте телефон, і у вас буде зображення з вашого телефона, таке саме і тут. А, ну і ось, що у нас тут є. Телеграмчики. А, телеграмчик я сюди ставив, да. Що у нас тут ще є? Spotify чи CarInfo. CarInfo можна або на цю кнопочку нажимати, або ось о, на цьому. Отак нажимаєте. І у вас показує ось от так от, бачите, ваш бортовий комп'ютер. Що у вас оце миттєва швидкість, скільки можете проїхати, скільки, яка швидкість там. І ось, бачите, також показує середні витрати там. Ну, це звичайний бортовий комп'ютер. Також тут, дивіться, бачите, дуже багато налаштувань. Оце, я так розумію, от конкретно все от з магнітоли. Тобто це все, мабуть, можна було налаштувати із магнітоли старої. І тут управління залишилось. Ну, до речі, нюанс є з тим, що, дивіться, ось є базові налаштування. Зайдемо в налаштування автомобільні. А, так, заводські. Заводські, конкретно до цієї магнітоли пароль чотири нулі. В кожного виробника свій пароль. І тут, дивіться, налаштування CAN. А мені ця магнітола прийшла. Тут а, не був вибраний автомобіль. Зазвичай приходить і, і ніяких проблем немає. Відразу все працює так, як треба. А, тут магнітола пройшла, і в мене витрати палива не показувало, бортового не було нічого. І я трошки був засмучений, бо і кнопочки не робили під рульовий переключатель. От. А потім я все-таки знайшов отут е, вибір, і тут я вибрав, що цей наш от, канбус вибрав, Peugeot триста вісім, і тоді в мене все запрацювало, появився бортовий і так далі. Ось така от історія. А, давайте, давайте я вам покажу, які є ось базові налаштування, що тут можна налаштувати.
Ну, коротше, нічого тут такого всякого. Ну, кстати, от підсвітку. От мене напрягає, що немає, типа, тут от, отак і немає тут яркості регулювати. Що треба десь шукати в настройках це. Не дуже це зручно, я вам скажу. Регулювання яркості таке собі. Що тут, що тут ще такого цікавого? Давайте, ну, автомобільні заводські повернемось. Повернемось, і тут куча всього. Куча всього. Тут головне не наклацати зайвого. Кольори там, те, се. Все тут настраюється, дуже багато налаштувань, головне не наклацати зайвого. Тому е, краще менше клацати. Моя рекомендація. В принципі, така от магнітола, що я можу сказати? Що музика є, музика стала краще. Тобто мені ні флешки, нічого. Тут можна підключити флешку, але я цим не довбуся. Я просто з телефона роздаю собі інтернет сюди, хоча можна поставити сім-карту. Роздаю інтернет, і в мене працює і навігація, і музика. Крім навігації і музики, мені більше нічого тут не треба. Тобто ця магнітола виконує свої функції на всі сто. Міг я взяти з кращими характеристиками, вона б робила це все трошки швидше, там, а так доводиться мені почекати, поки вона там, ну, завантажиться додаток. А тоді вже все добре. Про радіо хочу сказати, що воно працює, але воно ловило погано і ловить погано. Тобто, якби радіо краще не стало. Тобто, таке собі. Ну, а так то нічого. Що. От та десь магнітола T десять, що я зазвичай брав, от, її просто не було, тому я її не взяв сюди. А так би я взяв T десять, до якої я звик, яка мені подобається, яка реально класна. В неї більше розширення, я приємніший цей скін, більше скінів можна вибирати. Ну, коротше, класна T десять. Ну і ця непогана, вона свої функції виконує. Так що я рекомендую всім викидати заводські калькулятори і ставити нормальні магнітоли, і у вас сучасний гарний автомобіль з навігацією, музикою, інтернетом. Все, що вам необхідно, все буде. Тому отак от лайк, підписка, далі буде ще багато цікавих відео.